Богдан відкриває машину,
Все одно заїб. Держи, держи, придержуй.
але ми точно не знаємо, чи там панелі, чи в цій машині панелі.
Ні, ну, морально ти передаєш, я бачу, що ти мене морально придержуєш.
Якщо він там зараз знайде якихось біженців з Марокко, то це буде цікаво.
Подивись відео, як це анкерами правильно
Монтуємо сонячні станції на фасадах багатоповерхівок.
А ну, накрутиш? Да.
Ну що там, Богдан, панелі? На цей раз все обійшлося. Сонячні панелі будемо зараз доставати з машини та монтувати на фасад цього будинку для квартири.
Есть?
Бачили таке сонечко? Воно якесь не червоне, а жовте. Це сонечко на сонячній панелі. Отже, сонечко полетіло з сонячної панелі, а панель залишилась. І скоро вона також поїде нас на от той п'ятий поверх, де хлопці вже підготували конструкцію для її монтажу. Ага, не п'ятий, а шостий поверх. Богдан приніс першу панель для монтажу сонячної станції на фасаді цього будинку прекрасного. Бодя, як ти будеш її зараз доставляти на гору? Допомогою мотузок і карабінів.
Так.
А що у нас тут за панелька взагалі? Ryzen на 550 Вт. Що це ти зараз робиш, Богдан?
Підготовка мотузок для подачі панелей нагору. Будемо зараз подавати, а хлопці будуть там уже монтувати.
Скільки важать ці панелі?
Около 30 кг. Легенькі.
Легенькі?
Так.
Нормально. Як для такої висоти, це легенькі панелі. А панельки в нас будуть стояти Ryzen 550 Вт. Ось так. Наші хлопці пройшли курси по промисловому скелелазінню та вміють монтувати панелі. Вони зараз реалізують об'єкт на фасаді 9-поверхового будинку на висоті 6-го поверху. А все застраховано, все підстраховано по правилам безпечної праці у таких умовах. Ми будуємо сонячні станції не тільки на фасадах, а основний наш профіль – це дахи приватних будинків і підприємств. І також зараз починаємо будувати сонячні станції для квартир. Тож звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас, і запис на консультацію по номеру в описі відео. Тримає сонячну панель, яку наші монтажники зараз будуть кріпити на фасаді багатоповерхівки, тому що власник квартири забажав бути енергонезалежним. І такі проекти ми реалізуємо під ключ. Монтуємо сонячні панелі, підбираємо все обладнання, акумулятори, інвертори, встановлюємо, налаштовуємо моніторинг, і ваше енергоспоживання завжди буде автономним і під вашим контролем.
Щоб його розбити, це потрібно постаратись.
Кажуть, що типа медленно.
Угу, повільно.
Якщо швидше, то можливо вона буде битися краями.
Вона буде шататись так.
Так, 30 кг відчувається?
Ну, не дуже.
Нормально, так?
Не вперше ж.
Ага, ось так от. Наші монтажники зараз будуть монтувати сонячну панель Ryzen 550 Вт. Продаємо також у роздріб на фасад 9-поверхового будинку. Будуємо сонячні станції під ключ по всій Україні. Звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас. Номери у описі відео.